Вітаю всіх на моєму каналі Квітковий куточок. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що у мене на думці спало місяць тому завести акваріум. І так вийшло, що я спочатку запустила перший акваріум, ось такий шістдесят літрів. Потім почали з'являтися малюки, і так як рибки такі є, котрі їдять малюків, особливо тернеції, то я ще знайшла у себе старенький вісімнадцятилітровий акваріум, і тут ось так у мене плавають зараз мальочки. А потім, потім мені сваха запропонувала свій столітровий акваріум віддати, і тому ми його привезли ось пару днів тому, і я сьогодні почну його запускати. Оці два прибираю, а запускати новий. У мене буде рубрика нова на моєму каналі, тобто плейлист про акваріумістику. Там я буду закидати взимку свої відео, як я запускала акваріум, як у мене живуть мої мешканці, хто живе, які у мене тут інструменти, фільтра, як я справляюся з всім з цим. І я буду розповідати взимку про оце все. У мене тут і равлики живуть, і соміки живуть. Оце все мені треба буде зливати, прибирати, встановлювати новий акваріум і заливати, запускати. Що ще хочу сказати, чому я завела акваріум? Тому що зараз у нас время, ну, час такий, коли дуже тяжко, і буває такі моменти, коли тобі хочеться якогось релаксу, відволіктися, ну, або чимось таким зайнятися, успокоїтельним, як то кажуть. І у мене ось так з'явилася така думка, бо акваріуми ось ці у мене залишились після того, як я заводила равликів. У мене акваріумів дуже багато, вони є і з квітами, тому що служать такими собі тепличками. Ось, наприклад, два акваріуми стоять з квітами. Тут от рослини укорінюються, а також ростуть, тому що їм тут тепло, волога є, і вони ось так гарно тут собі ростуть. Рослинки теж всі ростуть. Зніму, спробую відео. У мене трохи зараз Не могла знімати, тому що зламалась камера на телефоні, але я ось пробую знімати своїм стареньким фотоапаратом. Як відремонтується мобільний телефон з камерою, тоді будуть відео з ним зніматись на нього. Ось такі справи. Так що зараз поки що відео запускаю стареньких своїх таких акваріумів, а потім чекайте вже на процеси роботи перезапуску моїх нових, ну, мого нового акваріуму. Ось тут я ще покажу. Тут у мене трубочки такі для соміків, само, самодільні. Тут я, це ніжки, значить, з чого? Ніжки з поличок для овочей. Ніжки, зараз я покажу. Ось вони, ці ніжки. Ось одна ніжка, ось друга. У мене такі ніжки слугують для соміків, для оцих от равликів, там всі живуть. І ще такі є труби, просто пластикові, обрізані. Теж рослинками за мною поділилася моя подруга спочатку декілька, а потім я їх все розмножила. Декілька рослинок взяла з пруду, зі ставку нашого, декілька купила, і так ось у мене вже він зарос, цей акваріум. Тут фільтр у мене працює, флейта. Зараз ось так от працює. Теж такі звуки споко... заспокійливі. А ось в цьому акваріумі нічого немає. І тут добре живе мій мальочок. Добре живе, йому не потрібна ніяка фільтрація. Ось, і равлики тут живуть. Ну, тепер вони всі будуть жити в окремому великому акваріумі.